Саме тут, у наметовому таборі, хлопці та дівчата гартуватимуть свій дух. Упродовж одного тижня їх навчатимуть мужності та патріотизму. І все це в умовах жорсткої дисципліни. Організатори зазначають, учасників, а це молодь від 13 до 18 років, навчать тренувати дух і тіло, бути лідерами, приймати рішення, а ще як переборювати свої страхи. Одним словом, на порядку денному прикладна військова тематика.
Цей табір буде вже ближчий по своєму вишкільному наповненню до військової справи саме. Програма табору не тільки військово-навчальна, також це і історичний є немалий елемент роботи в команді, а також топографія, орієнтування, вузли і інша специфіка, скажімо так, ну, туристичного табору.
Табір «Сєвєр» проводиться уперше. Кошти на проведення залучили від благодійників та владних структур. Свою назву отримав на честь Сергія Табали. 18-річний юнак з одноіменним позивним загинув минулого року біля Донецького аеропорту. Вшанувати пам'ять онука приїхав і дід Сєвєра.
Я сюди приїхав подивитися на тих молодих людей, <clears throat> які, дивлячись на мого онука, будуть <clears throat> брати приклад, захищати свою неньку Україну. Я їм бажаю, по-перше, здоров'я, по-друге, бути твердими в своїх поглядах і не звертати з цього шляху.
Життя таборовиків розписане по хвилинах. Підйом, сніданок, шикування – і це тільки початок.
Коли кричать "збірка", то ти просто де б ти не був, але ти повинен біжати. І якщо ти там запізнюєшся, всі тебе будуть ждати на кулачках. Тобто один за всіх і всі за одного.
Почуваю себе тут як боєць, як бойова одиниця української армії.
На щастя, у щільному графіку є хвилини для того, щоб освіжитись у річці. Та й обід, як годиться, за розкладом.
На кухні ми допомагаємо нашому кухарю, Наталка її, ну, або Лавірка. Ми ріжемо овочі, миємо їх, хлопці розпалюють багаття.
У нас сьогодні гречка із курячим м'ясом і салат.
Табір «Сєвєр» працюватиме до 16 серпня. Більше 40 юнаків та дівчат отримають навички з військової підготовки. Організатори сподіваються провести такий табір і наступного року. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.